Всім привіт, мої любі! шосте вересня, карта порада на день для всіх знаків зодіаку. Тут я лишу не лише пораду, а і можливі події цього дня ми також розберемо. Я вам нагадую, що якщо у вас є особиста ситуація, яку ви хочете оглянути, звертайтеся в Директ Інстаграму. Отже, що нас чекає в цей день? Зірка. В цей день можна буде відчути підтримку Всесвіту взагалі, ясність таку, велику надію. Можливі події в цей день – це отримання новини, яка поверне життя на краще, зустріч або розмова, що надихає, творчий порив, який буде нести сенс, відчуття внутрішнього полегшення, оновлення після важких моментів. Порада для вас – це вірте у свій результат, навіть якщо здається, що шлях такий тернистий, зірка вас проведе до світла. Дозвольте собі мріяти. Сьогодні буде важливо е, подумати про те, що для вас насправді цінно, чого б ви хотіли, і зробити хоча б невеличкий крок в цьому напрямку. Е, будьте відкриті в цей день, поділіться добром, і воно обов'язково повернеться до вас. Зціліть себе, займіться тим, що насправді може вас наповнити. Медитація, творчість, музика, приємна атмосфера. Сподіваюся, що цей розклад був для вас корисним. Лишайте лайк, коментар, підписка і чекаю на вас в інстаграм.